Сьогодні 30 жовтня 2024 року, 6 година, 6 хвилина, середа. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. Отака от знову пилюка літає в місті Кременчук. Таке запилення. Немає чим дихати. Нічого. Можливо, це мрячка, але я дуже сильно сумніваюся. Бо знищення мешканців нашої країни, українців, тільки починається. 59. Відьма он. Що мете, підтягнулася, підтягнулася.
То мела о 9 годині ранку, коли я займався о 9 годині, о 10. Тепер мете о 6, то мете о 6:30. Отакий графік плаваючий. Але я не засмучуюся, бо все, що вони мені бажають, як вони мене виживають з моєї землі, яка мені належить на законних підставах, так же само будуть знущатися з їх та їхніх діточок та нащадків у декількох поколіннях. І вони не відкупляться своїми награбованими грошима і корумпованими зв'язками, які, на жаль, незабаром помруть і потікають.